Дякуємо Збройним силам за захист неньки України, за кожен подих, за світанок, за чашку кави на сніданок, за те, що можу обійняти сина, за те, що бачу я родину, за день, за вечір і за ніч, за те, що хліб я ставлю в піч, за посмішку і майбуття, за миті нашого життя, за віру, за надію і за мрію, що ви виборюєте в бою.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої.
Хай янголи вас рідні захищають, за це я Боженьку молю. Ми віримо у нашу перемогу, даруєте нам віру ви, хоробрі, сильні і відважні, доньки вітчизни і сини. І як би ворог не старався зламати український дух, і як би він не намагався розвіяти сумління слух, ми вистоїмо, бо єдині, ми переможемо, бо сильні, тому що захищають нас незламні Збройні Сили України.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди. А вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива.